Російський терор переможемо лише спільно. Зброєю для України, найжорсткішими санкціями проти держави-терориста, справедливими вироками для вбивць. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук втратив одного з кращих синів. На війні загинув Микола Савінков. Він, щойно дізнавшись про початок повномасштабного вторгнення, повернувся додому з Польщі і відразу пішов у військкомат. Вічна слава нашому герою! Сьогодні в Кременчуці відбулось останнє прощання із загиблим на війні військовим Миколою Савінковим. Багато людей зібрались біля міського палацу культури, щоб провести в останню путь свого земляка.
Мав звання молодший сержант, був на посаді стрільця-санітара. Але, на жаль, десятого березня двадцять третього року у віці сорока шести років загинув в районі населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Савінков Микола Володимирович протягом місяця був безвісти зниклим. До останнього сподівались знайти його в полоні, але двадцять п'ятого квітня двадцять третього року завдяки одній із соцмереж по пошуку полонених та безвісті зниклих його дружина опізнала фото татуювань свого чоловіка. Потім стало відомо, що Миколу повернули на одному з обмінів тілами.
Згадуючи Миколу, його друзі та побратими розповідають про нього як про відважного та надійного воїна, який зробив все можливе, щоб захистити свою батьківщину. Він був справжнім патріотом своєї держави і відразу ж після того, як дізнався про початок повномасштабної війни, повернувся з Польщі.
двадцять четвертого був ще в Польщі, почалась війна, двадцять п'ятого він був в воєнкоматі вже. Приїхав з Польщі, додому не заходив, приїхав в воєнкомат.
Да, добровольно пішов там.
І з перших днів, з перших обстрілів були разом.
З ним ходили на позиції, не боявся, не він, всіх підтримував до останнього.
Навіть коли щось і боліло, то він, скрипя зубами, пішов на позицію.
Вони <clears throat> з моєю дочкою в садик ходили, потім вісімнадцяту школу, потім в зв'язку з переїздом у тридцять першу на Молодіжну. Я й батьків знав, і ми рядом на Гвардійській жили. Людина була від душі і до душі. Хлопець совісний, я ж його знаю, як говориться, давно.
Загибель Миколи Савінкова стала трагічною звісткою для всіх, хто знав його. І це є підтвердженням великої жертовності, яку він зробив заради своєї країни. Його пам'ять буде вічно жити серед нас. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники шляхового ремонтно-будівельного управління оновлюють дороги міста, оскільки їхнє головне завдання – забезпечити належне утримання міських автошляхів. Де саме зараз працюють комунальники та на якому вони етапі, дивіться далі.
Шляховики укладають асфальт та ведуть підготовчі роботи з ремонту доріг одразу в декількох мікрорайонах міста. Зокрема, продовжують облаштовувати пішохідні зони, паркокишені та відмостки по вулиці Єднання України.
Цей мікрорайон таких робіт великих дорожніх не бачив взагалі з моменту будівництва в шістдесятих роках. Зараз капітально оновлюються тротуари, відмостка двох гуртожитків, дорога, робляться паркокишені. Водії нам за це вдячні. Звичайно, сусіди з дворів, як завжди, приходили вже, от ми з одними спілкувалися, допоможемо, звичайно, вирішити ті питання, які там є, але все відразу не зробимо, на жаль.
Окрему увагу приділяють пандусам біля пішохідних переходів, аби люди з особливими потребами або мами з дитячими візочками могли безперешкодно рухатись вулицями міста. Таке має бути на кожному перехресті, на кожному переході. Паралельно завершується ремонт доріг і тротуарів по вулиці Олексія Дриваля. Враховуючи усі побажання місцевих мешканців, комунальники комплексно підійшли до роботи.
Зробили дуже багато. Зробили підходи до громадського центру цього мікрорайону, до житлових будинків. Зараз ще ставлю завдання зробити відмостку біля будинків, зробити паркокишені біля невеликих будинків двоповерхових, які тут є, для того, щоб мешканцям було зручно поставити і транспорт індивідуальний, і служби наші, які будуть під'їжджати, вони матимуть можливість спокійно проїхати по двору і дістатися будь-якого будинку на цьому кварталі.
Парк комунального транспорту постійно оновлюється. Нова техніка є. Працьовиті та кваліфіковані кадри теж є. А отже, усі дороги та провулки міста в надійних руках. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ес Бе У затримала та ліквідувала проксі-центр, через який ворог проводив інформаційні спецоперації. Більше про плідну роботу правоохоронців у наступному сюжеті. Ес Бе У ліквідувала проксі-центр, через який ворог проводив інформаційні спецоперації. Служба безпеки виявила двох мешканців Полтавської та Харківської областей, які створили прихований проксі-центр.
Чоловіки організували підпільний проксі-центр, який використовувався як V P N-сервіс. Громадяни з інших держав могли отримати доступ до мережі під виглядом користувачів українського, українських мобільних операторів. Клієнтами були, зокрема, громадяни Російської Федерації, використовували зазначений проксі-центр для приховування своїх ай пі-адрес під час користування популярними соціальними мережами.
При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора.
Крім цього, спецслужби Російської Федерації отримували віддалений доступ до українського сегменту інтернет-простору для того, щоб поширювати кремлівські наративи, а також фейки про реальний стан справ на полі бою.
Також під час обшуків виявили сто двадцять тисяч доларів, пів кілограма золота, мобільні телефони та інші докази незаконної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Наразі чоловікам оголошено про підозру. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
У рамках програми «Неосвіта» в Офісі молодіжного парламенту Кременчука провели заключну гру «Парламент квіза». Про пізнавальне дозвілля, теми раундів, учасників та переможців вже за мить.
Суботній вечір – прекрасна нагода урізноманітнити своє дозвілля та ще й зробити його корисним та пізнавальним. Саме так і зробили учасники парламент-квізу, який відбувся в рамках програми «Неосвіта» в офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Волонтерська діяльність – це дуже важливо, але ще важливіше час від часу рухати трошки мізками. А тому в рамках нашої програми «Неосвіта» ми влаштовуємо такі невеличкі івент-заходи і для наших волонтерів в тому числі. Вирішили влаштувати два квіза, які об'єднав в один невеличкий міні-турнір. Ведучими наших квізів були Юлія та Сергій, представники компанії «Бренторія», які радушно погодилися нам допомогти у проведенні. Організаторами програми «Неосвіта» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Якому виду спорту належить схема, з якого мультсеріалу той чи інший саундтрек та інші, не менш цікаві завдання намагались виконати учасники другої гри парламент-квізу. Загалом участь брали п'ятнадцять команд, по тринадцять в кожній грі.
Ми займаємось іграми для дорослих, розумними іграми, розумним відпочинком. І сьогодні проводили в молодіжному парламенті Кременчука цей чудовий парламент-квіз для нашої молоді. В кожній грі було сім раундів, в раунді десять питань, тобто сімдесят питань. Кожної гри грали наші розумаки. Загалом це було сто сорок питань абсолютно з різних тем: історія, література, наука і техніка, кіно. Про все на світі питали молодь.
Переможцями другої гри парламент-квізу стала команда «Бойові хом'ячки». Який раунд для команди став найскладнішим, поділився Дмитро.
Напевно, найскладніший раунд для мене сьогодні був раунд, в якому потрібно було відгадати за саундтреками мультфільми або мультсеріали дев'яностих, двохтисячних років. І щось знаю з цього, щось не знаю, тому що це не моя вікова категорія. Це дуже круто, що молодіжний парламент організовує такого типу заходи, коли молодь має можливість проявити себе в інтелектуальних змаганнях, дізнатися щось для себе нове, цікаве і таким чином розвиватися.
За результатами двох ігор переможцями турніру стала команда «Круті перці». Для перців ця новина стала приємною несподіванкою.
Ми дуже раді і не очікували насправді. Думали, що у нас буде десь там третє, п'яте, четверте, але ніяк не перше. Це дуже було несподівано, але це прям супер. Мені дуже сподобалося. Ну, іноді було складно, тому що ну, не все знаєш, але було весело.
Переможців сезону нагородили дипломами та символічними подарунками. Слідкуйте за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у соцмережах, аби не пропустити цікаві та пізнавальні заходи. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, навіть якщо ви цивільна людина. Прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому. У Кременчуцькому ліцеї номер чотири відбувся корисний тренінг для старшокласників з надання домедичної допомоги. Деталі вже за мить.
Кожен з нас може опинитись у ситуації, коли комусь з рідних чи просто людині на вулиці необхідна допомога внаслідок нещасного випадку. Від правильного алгоритму дій залежить стан потерпілого, адже перша домедична допомога дозволяє зберегти життя до приїзду швидкої. Науковці Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провели тренінг з надання першої домедичної допомоги для учнів десятих класів Кременчуцького ліцею номер чотири.
Ознайомити дітей дорослого шкільного, старшого шкільного віку з основами надання першої медичної домедичної допомоги. Нещодавно навіть в Умані ви бачили, що сталися трагічні події. Для того, щоб правильно вміти накласти турнікет, жгут, просто зупинити кров, просто допомогти людині правильно викликати швидку, не розгубитися в цій ситуації.
Щодня рашисти завдають ракетно-артилерійських ударів по українських містах, цілеспрямовано знищуючи місцеве населення та руйнуючи об'єкти критичної інфраструктури. Через терористичні дії рашистів зростає кількість жертв серед цивільного населення України. Тому сьогодні вкрай важливо володіти базовими навичками надання першої домедичної допомоги, які допоможуть врятувати чиєсь життя.
Це другий семінар-тренінг, який проводиться в стінах ліцею. Спочатку такий семінар-тренінг ми провели для наших викладачів. Сьогодні ми запросили учнів десятого класу.
Під час тренінгу старшокласники дізналися, як правильно робити непрямий масаж серця та штучне дихання, як зупинити кровотечу, як накладати джгут і турнікет та як бути спокійним в наданні домедичної допомоги. Учні мали можливість на практиці використати набуті знання. Загалом підлітки розуміють, наскільки важливо вміти надати першу допомогу.
Це ж захід про першу домедичну допомогу. Хочу е, навчитися, бо ну, хто знає, де, де знадобиться, е, щоб вміти надавати допомогу потерпілому.
Я хочу для себе дізнатися нові знання у сфері ну, як першої допомоги через те, що ніколи не знаєш, що станеться в житті.
Я хочу дізнатися, як правильно допомагати людям, коли їм погано, або, можливо, колись врятувати комусь життя. Тим паче, коли війна, я думаю, це дуже важливо. Такі заходи потрібно влаштовувати десь раз на рік, бо це дає нам дуже важливі навики, які можуть врятувати комусь життя.
Пам'ятаємо, вміння надавати першу допомогу – це інвестиція в життя не лише власного, але й всієї спільноти. Це виховання відповідальності здорового суспільства, коли ми думаємо не лише про себе, але й інших людей. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У відділі абонементу міської публічної бібліотеки в рамках традиційних етнозустрічей відбувся захід «Коралі для кралі», на якому слухачам розповіли про значення українських прикрас та продемонстрували їх. Більше про це далі.
Краса українських жінок оспівувалася поетами та музикантами, а митці зображали на своїх полотнах вроду молодої українки. Та найбільшої краси дівчатам придавав традиційний одяг та вишукані прикраси. І якщо всі знають про вишиванку та її різновиди, то, на жаль, пам'ять про українські прикраси поступово зникала. Аби знову популяризувати традиційні намиста, коралі та дукачі, вчора у відділі абонементу міської публічної бібліотеки відбувся захід «Коралі для кралі» в рамках етнозустрічей, організованих спільно з міським краєзнавчим музеєм.
Ну, все життя якось жінкам нелегко жилося, але завжди хотілося, щоб було гарно, хотілося краси. І е, одна справа, коли ми це бачимо по телевізору, по інтернету, е, у книжці навіть, а зовсім інша справа, коли ти можеш взяти цей предмет у руку, подивитися, уявити собі, як та дівчина чекала батька з города, а він їй привіз намисто або ще щось. Нехай ми зараз їх не носимо, але е, це наша історія.
Етнозустрічі мають на меті повернути містянам пам'ять про славну історію України, відновити традиції та нагадати про нашу велику спадщину. На жаль, у Кременчуці важко знайти автентичні пам'ятки, тому такі зустрічі необхідні, аби нагадати людям про їх минуле.
Якось на території Кременчука ми моніторили, тому що хотіли, щоб принесли якісь аутентичні прикраси наші кременчужани. Ми і в соцмережах давали клич, і в наших користувачів запитували, може, в когось є щось таке, що, знаєте, ну, старе, яке від там бабусь, від прабабусь, яке зберігається у них в домівках. Ви знаєте, ми не знайшли. Дякуючи Алі Павлівні, вона нас, нам сьогодні принесла з музею ці всі прикраси, то наші сьогоднішні відвідувачі нашого заходу можуть бачити їх наглядно, які вони були.
Під час заходу присутні побачили музейні експонати, унікальні прикраси та дізналися про їхню вікову історію.
Вони до нас почали надходити ще до відкриття музею, який відкрився в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому. І сьогодні я принесла прикраси, дукачі, намиста декількох видів, сережки. Я ще принесла одне надзвичайно цікаве намисто, у якого неймовірна, ну просто неймовірна історія. Ну, це тема для жіночого роману. <laughs> От я розкажу, я сподіваюся, що людям це буде дуже цікаво.
Окрім намиста та каблучок, присутні також могли побачити святкове вбрання справжньої україночки.
І з моїх особистих експонатів це не прикраси, але це моєї бабусі стрий, в якому вона виходила ще заміж. Це, ну, я не знаю, це тисяча дев'ятсот двадцять, не знаю, який рік.
Так що ну, майже сто років цьому стрию. Причому цю корсетку вона вже купляли її батьки у когось, щоб її видати заміж. Ця корсетка ще старіша, мабуть, чим сто, чим сто років має.
Завдяки етнозустрічам кременчужани та гості міста дізнаються про життя наших пращурів та повертають ту частинку себе та своєї національної ідентичності, яку колись вкрали імперські змії. Без минулого немає майбутнього, тому ми маємо пам'ятати про нашу українську неповторність та цінити її. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулої суботи у міському палаці культури відбувся всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation двадцять двадцять три. Про учасників та їхні виступи у наступному сюжеті.
Кременчук відзначив Міжнародний день танцю. двадцять дев'ятого квітня в міському палаці культури відбувся щорічний всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation двадцять двадцять три.
В цьому році у нас приїхали із Горішні Плавні, Піщане, міста Дніпро, Харків, Полтава. Такий великий конкурс, ми дуже раді. Незважаючи ні на що, ми танцюємо, ми розвиваємось і йдемо вперед.
Понад тисяча танцівників та циркачів, більше двадцяти різноманітних номінацій. Кожен учасник намагався довести, що саме він гідний перемоги. В конкурсі брали участь як сольно, так і колективно. Для зручності учасників та суддів фестиваль був поділений на три відділення за номінаціями.
Перше відділення – це пол-спорт, пол-арт-спорт та циркове мистецтво. Друге і третє відділення – це колективи. У нас багато дуже номінацій: контемп, фріденс хорео, естрадний танець, народний, стилізації.
Страх не справитись з поставленим завданням, ейфорія під час виконання номеру. Талановиті учасники фестивалю поділилися враженнями від свого виступу.
Трошки страху, бо я боялася не зробити трюк, але все, все вийшло. Я задоволена своїм виступом.
Я з трьох років вже виступаю, то мені не страшно. Я завжди мріяла на гімнастику повітряну перейти і перейшла. Я все, що планувала, те й зробила.
Ішла на сцену, мене всі успокоїли, бо мені було страшно. Бо я коли виступала до цього, я впала тоді. Зараз я дуже вражена була своїми Е, ну, новинами по повітряній гімнастиці. І от я займаюся повітряною гімнастикою, ну, десь вісім або сім місяців, і мені це дуже подобається.
Частину коштів за участь у фестивалі організатори перевели на підтримку військових зе ес у та сімей, які постраждали під час ракетного обстрілу житлового будинку в Умані. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Всеукраїнський день футболу у Кременчуці відбувся матч між Ф К «Кремінь» та Ф К «Епіцентр». А наступного дня футболісти другої ліги вийшли на стадіон «Кремінь-Арена». Як пройшли зустрічі та з яким рахунком завершились матчі, дивіться далі.
двадцять дев'ятого квітня шанувальники гри мільйонів відзначали Всеукраїнський день футболу. Ця дата нагадує історичне минуле і той шлях, який пройшов футбол України за майже три десятиліття самостійного існування. Цими вихідними у Кременчуці відбулися два матчі міських команд. двадцять дев'ятого квітня на стадіоні «Кремінь-Арена» зустрілись футбольні клуби «Кремінь» та «Епіцентр». У першому таймі гості з Кам'янець-Подільського більше контролювали м'яч та створювали небезпечні моменти біля воріт кременчужан. На двадцять сьомій хвилині півзахисник Андрій Ляшенко відправив м'яч у наші ворота.
Це сама бездарна гра за весь сезон, який ми провели. Дуже багато браку, дуже багато програних єдиноборств. Ми програли во всіх аспектах.
На початку другого тайму футболісти футбольного клубу «Кремінь» активізувалися та мали можливість зрівняти рахунок, але шанс не вдалося реалізувати. До вісімдесят шостої хвилини матчу рахунок залишався незмінним, поки Микола Миронюк не пробив голкіпера кременчужан Івана Музичка. Гравці «Кременя» не опустили руки. У компенсований час завдяки пасу від Андрія Кіреєва розрив рахунку скоротив Денис Галата. На останніх секундах матчу ми могли навіть камбеком врятувати матч та зіграти в нічию, але Олександр Вівдич не зміг переграти воротаря гостей.
Могли ще зрівняти в кінці матчу, але не зрівняли. О, тому, тому хочу сказати, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку гру в першу чергу.
Важка гра була дуже емоційна, емоційна, якщо б ми пропустили другий м'яч. Знаєте, те ще раз повторюю, що я казав, що не шукайте логіку в футболі, і вона просто відсутня. Маючи, так би мовити, дев'яносто хвилин переваги, контролюючи гру від першої до дев'яностої хвилини, ми могли з дев'яностої по дев'яносто третю просто, ну, віддати, просто подарувати команді нічию. Ну, слава Богу, воротар врятував. А команда Кременчук сподобалась, ми ж розбирали, розбирали, вона недаремно обіграла Тернопіль, хороші хлопці.
Свій наступний матч «Кремінь» проведе знову вдома зі львівськими «Карпатами» сьомого травня. Наступного дня, тридцятого квітня, на стадіоні «Кремінь-Арена» зустрілися команди другої ліги. «Кремінь-два» дав бій «Ниві». Команди показали динамічну гру з безліччю гольових моментів. На тридцять шостій хвилині форвард «Кременя» Олександр Вівдич пробив ворота гостей. У відповідь футболісти «Ниви» забили гол на сорок четвертій хвилині матчу та зрівняли рахунок.
Суперник володів ініціативою в першому таймі. Фактично ми З одного чи з двох моментів забили, забили гол. Невеликі відрізки гри, які вдавалося нам виходити через короткий середній пас, було приємно дивитися на це. Хотілося б, щоб таких відрізків було якомога більше. Сьогодні хлопці виложились на сто відсотків, за що я їм дуже вдячний.
Як не намагалися фаворити матчу вирвати перемогу у другому таймі, але їм, на щастя, це не вдалося. Фінальний свисток арбітра фіксує для нашої команди пристойний нічийний результат.
Багато було моментів, ну, реалізація нашої команди десь підвела сьогодні чуть. Десь молоді хлопці грають в футбол, дають, дали бій нам сьогодні, десь могли навіть забити, пару контратак зробили, десь на наших помилках вони вибіжали. Ну, ну, треба забивати. Зрозуміло, що ми там вже стали, да, там, переможцями, ну, десь хотілося б більш на такої позитивній закінчити кінцівки, десь виграш хотівся.
Наступний матч Кремінь-два проведе на виїзді з футбольним клубом «Чайка». Команди зустрінуться у протистоянні шостого травня. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Зло має безліч проявів, але завжди одну головну мішень – це людське життя. Хоч би яким був континент і хоч би якою була країна. Точно так само захистити життя – це всюди подвиг у боротьбі проти зла. Слава Україні!